Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як готувати роті або чапаті. Це такі базові і найрозповсюдженіші ліпешки в північній частині Індії. Нам треба взяти приблизно 200 грам цільнозернового борошна, 1 чверть чайної ложки соль і приблизно 100 мл води. Замішуємо наше тісто. Наше тісто вже готове. Присипаємо робочу поверхню борошном і починаємо розділяти на такі невеличкі кульки. У мене вийшло 4. І зараз будемо розкатувати. Тісто дуже добре розкатується і дуже швидко. Також вже можна розігрівати пательню і розпочнемо готувати. Якщо форма не дуже добре виходить, можна розрівняти за допомогою пальців. Пательня повинна бути з товстим дном, тоді вони не пригорять і вийде дуже смачно. У нас вийшло 4 роті. Якщо зробити кульки менші, то можна зробити 6. Смачного!